Вітаю в ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». З вами, як завжди, о цій порі Любов Геращенко. По завершенню програми дізнавайтесь про важливі події міста та громади на наших сторінках у соцмережах. Знайти нас легко, вводьте у пошуку «Еспресо Біла Церква». Знищення лісу задля власної наживи на Київщині затримали горе лісорубів, які завдали державі збитків на понад чотири мільйони гривень. Про це повідомила поліція області. Під виглядом санітарної очистки лісу група із дев'яти осіб, серед яких є і посадовці, незаконно вирубувала дерева та продавала дрова у Білоцерківському районі. А ось у Вишгородському – дошки. Реалізовували деревину населенню, звичайно ж, без документів. Тож нині злочинцям загрожує до семи років в'язниці. Московський патріархат та міська рада зранку Білу Церкву приголомшила новина про приватизацію монастиря Марії Магдалини. Наш телеканал не міг залишитись осторонь цього питання, тож вирішив дослідити його. Що розповіла нашому журналісту державна реєстраторка, яка вчинила такі дії, та що робить література з Москви у Білоцерківському храмі, дивіться у сюжеті.
Московський патріархат приватизував монастир у Білій Церкві. З таким скандальним заголовком на своїй сторінці у Фейсбук опублікував допис священнослужитель Микола Гопайнич. Йдеться про церкву Марії Магдалини у районі Заріччя. Настоятель храму Покрови Божої Матері та за сумісництвом депутат міської ради стверджує, сталося згідно з документами за тиждень до початку повномасштабної війни. А ось вчинила такі дії державна реєстраторка Білоцерківської міської ради Наталія Бурімська.
Для мене особисто це теж виникає питання, тому що я, як і депутат міської ради, ми не надавали жодних відповідних дозволів. Ці, це питання воно не обговорювалося, взагалі не створювалося навіть жодні комісії. Я думаю, що вже на восьмому році війни, а тоді, а тоді вже був восьмий рік війни, і державний реєстратор, і відповідні органи, вони повинні були звернути увагу на те, що ця, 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 цей монастир, він передається в приватну власність Московському патріархату. Тим більше на той час діяв ще той старий статут до змін синоду У П Ц Московського патріархату, де було чітко в статуті написано про те, що Українська православна церква Московського патріархату є невід'ємною частиною на правах широкої автономії, яка користується грамотою патріарха Московського Олексія і є частиною Російської православної церкви в Україні.
Підписати відповідні документи державна реєстраторка Бурімська не могла без погодження з вищим керівництвом, тобто міським головою. Тож чому пан Дикий вирішив розщедритись та подарувати майно московському патріархату, незрозуміло. До того ж, у Білій Церкві неодноразово порушувалось питання громадськістю щодо відсутності будь-яких дій з боку міської влади з передачі релігійних споруд у лоно Православної церкви України. Наша знімальна група зателефонувала Наталії Іванівні, аби уточнити інформацію щодо монастиря Марії Магдалини, але та була небагатослівна.
Пробачте, будь ласка, ніяких коментарів я давати на це не буду. Реєстрація проведена згідно чинного законодавства.
А чому ви відмовляєтесь від коментарів?
До побачення.
Якщо все так законно, тоді не зрозуміло, чому пані Бурімська набрала в рот води і не хоче спілкуватись з журналістами. Тож з питаннями щодо приватизації ми поїхали у монастир Марії Магдалини. Втім, спочатку на територію нас не пускав чоловік, який стверджував, що він просто парафіянин. Але згодом цей просто парафіянин зателефонував черниці, яка дозволила пройти нам всередину. Поки ми чекали жінку, вирішили перевірити літературу, яку пропонують читати вірянам. Знаходимо серед стосів книжок й ті, які були надруковані в Москві, Білгороді та Калужській області. Видані ці матеріали, звичайно, російською, проте ще до початку повномасштабного вторгнення. Через наш інтерес зйомку намагались щоразу перервати і прикривались Богом.
Дивіться, в храмі зйомки робити, це теж треба, мабуть, благословення. Чи ні?
Чиє?
Чи є? Ну,
Бога нужно бояться и в церкви вести себя соответственно. В Божьем храме молятся.
А для кого ці книжки?
Эти книжки, когда люди просто берут себе и читают, чтобы узнать больше о Боге.
Ну от я прийшов ознайомитися з цією літературою.
Вы смотрите только то, что там написано, где издание это произошло, что там, а, а чё, а чё?
А чому? А це заборонена інформація?
Нет, нет, вы нас...
Ну ось і все. Ми порушуємо законодавство України.
Вы читали в любом храме, за границей, везде пишут, съемка заборонена.
Ми не за кордоном, ми перебуваємо на території України.
У нас
Згодом до монастиря прибули протоієреї Михаїл та Валерій. Останній нарешті зміг нам відповісти на питання, з яким ми приїхали. А також чоловік стверджує, що зі сторони Миколи Гопайнича це виглядає як розпалювання релігійної ворожнечі, адже вони все оформили законно.
Документи в порядку. У нас їх, правда, зараз з собою ми не брали, тому що ви не попереджали про свій прихід. Храм знаходиться у власності монастиря, все законно було передано в свій час. Зараз на цьому фоні намагаються ще відкрити другий фронт релігійний всередині самої держави. Так от тут би, би правоохоронні органи зайнялися питанням того, чи ми зберігаємо зараз єдність народу, чи ми розпалюємо якісь внутрішні протистояння. От. І є відповідні спецслужби, які цим мають займатися, а не депутат Білоцерківської міської ради, який є ще й паралельно священником іншої церкви і має в цьому якийсь свій шкурний інтерес. Храм не належить Московському патріархату, храм належить Людям, які живуть в місті Біла Церква, служать тут українці, служать разом з українцями і служать для українців. Крапка. Що стосується там нашої, так як нам намагаються нав'язати зв'язку з Московським патріархатом, я вже неодноразово повторював, що в травні місяці минулого року був собор Феофанії, на якому було вирішено повністю розірвати всі зв'язки з Московським патріархатом.
Крім того, як стало відомо нашому телеканалу, через суспільний інтерес депутат міської ради Микола Гопайнич подав звернення Геннадію Дикому щодо проведення службового розслідування через приватизацію монастиря. Тож ми слідкуватимемо за розвитком подій, бо релігія також має значення. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Вчора в ефірі нашого телеканалу ми розповідали про жінку, яка перетворила власну квартиру на сміттєзвалище, чим створила антисанітарні умови не лише для себе, але й для сусідів. Наші журналісти звернулися до управління соціального захисту, аби його працівники допомогли неохайній білоцерківчанці. І завдяки нам ті вдруге навідались до бідолахи та, ймовірно, згодом допоможуть їй прибрати у помешканні.
Наразі зараз цю особу госпіталізовано до лікарні, тому що вона потребує, е, потребує допомоги лікарів.
А що з квартирою, чи будуть прибирати, бо мешканці там е, турбуються з цього приводу?
Ну, розберемося в цьому питанні. Це питання під контролем Білоцерківській міській раді всіма службами. Тому поки нічого прокоментувати не можу, по результату тоді вже можна буде щось прокоментувати. Зараз, на жаль, ні. Всі служби в курсі, щось буде зроблено. Звісно, не лишиться ж така ситуація непомічена.
У інклюзивно-ресурсному центрі номер один триває комплексне обстеження дітей, зазначила директорка закладу Леся Руденко. За її словами, з січня спеціалісти оглянули вже понад двісті тридцять хлопчиків та дівчат. Загалом за рік ця цифра сягнула шістсот двадцяти п'яти. Рівень розвитку малечі визначають при батьках три спеціалісти – психолог, логопед та дефектолог. Все у формі гри за допомогою різних методик, враховуючи вік та потреби маленьких білоцерківців. До кінця травня комплексну оцінку планують провести ще чотирьомстам дітям. І аби не наражати їх на небезпеку, у закладі розробили графік, за яким кожен приходить на визначений час.
Хто з, з батьків, от якщо бачить на ранньому етапі, що з дитиною є якісь Можливо, якісь мовні затримки, якісь є порушення, батьки можуть звернутися до нас в центр, і ми проведемо для них комплексне обстеження. Після комплексного проведення оцінки фахівці інклюзивно-ресурсного центру видають висновок, в якому зазначають потреби дитини і рівні підтримки. П'ятий рівень – це найскладніший рівень. В класі, де буде знаходитися дитина в школі, наприклад, або в групі в садочку, де буде знаходитись дитина з п'ятим рівнем, вона буде одна там і, відповідно, буде введений в штат асистент вчителя або вихователя, яка поряд з цією дитиною засвоює відповідний матеріал.
Українці здавна вірили у символи, що оберігають їх від злих сил. Це і червона нитка, і силянка, і пацьорка та багато інших оберегів. Народне мистецтво бісероплетіння досі є одним із унікальних елементів нашої ідентичності. У Білій Церкві проживає дівчина, яка творить неймовірну красу, підкреслюючи вишуканість жіночого образу. З нею поспілкувалась наша знімальна група. Упаковка бісеру, нитки та голка. Саме з цих матеріалів розпочався творчий шлях молодої майстрині, яка почала виготовляти автентичні прикраси, пронизані українською культурою. двадцятичотирирічна Аліна почала творити після початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, тоді працювала як менеджер ес ем ем. Роботи ставало все менше, тож вирішила переглянути пріоритети і обрала роботу для душі.
Довгий час перед цим я задумалась про те, що я хочу собі щось вишити, щось створити. І так склалося, що сталося вторгнення і була можливість. Просто дякуючи нашим хлопцям-дівчатам з зе ес у до нас надійшли, і ми просто змогли е, якийсь період жити всі разом, і воно якось так е, закрутилося. Я почала з вишивання старовинних взорів на футболках, щоб популяризувати це не тільки як е, вишита сорочка на свята, а щоб носити це кожного дня. А потім почала заглиблюватися і заглиблюватися в українську культуру і віднайшла для себе ось такі прикраси. І для мене стало подивом, що ми про це взагалі нічого не знали. Єдине, що ми знали, це те, що є якісь коралі, якісь бусики такі червоненькі, і все на тому. А коли заглиблюєшся все глибше і глибше, починаєш це дізнаватися, то ти просто бачиш весь цей скарб і хочеться його передати, відтворити, щоб воно не забулося.
За цей невеликий період її колекція вже налічує безліч видів яскравих виробів. В основному такі силянки, а саме так називаються такі намиста, це результат кропіткої роботи. Як наголошує Аліна, кожен витвір забирає у неї п'ять-шість годин. А ось надихається дівчина фотографіями наших пращурів, бо історично назва походить від способу виготовлення таких прикрас – силяння, нанизування бісеру на нитку. Їх носили жінки щодня як оберіг. Його сила завжди визначалася орнаментом.
Я побачила старовинні фото жінок, переважно це була частина Західної України, тому що в центральній були трошки інші прикраси. І мене просто захопило. Це настільки... Це неймовірна робота. І для мене найбільшим було подивом, що в той час, зараз у нас є всі можливості, а в той час робити отакі взори самостійно, тоді навіть голки нормальної особливо не знайдеш. Взяти десь бісер при всіх перипетіях тодішнього життя української жінки, все одно була змога створювати таку красу.
У прикрасах переважають сині, зелені, жовті та червоні кольори, тому їх зручно поєднувати з будь-яким одягом. Ба більше, намисто можна одягати під сучасний стиль, наприклад, спортивний костюм, худі, футболки, світшоти або ж стилізовані сорочки. Виготовляє автентичні прикраси дівчина і для своїх знайомих та друзів. Наприклад, подруга майстрині ділиться, українські прикраси повністю витіснили звичайну біжутерію з її гардеробу.
Коли зранку прокидаєшся, і, знаєте, є вибір прикрас певний, да, от, е, і не тягнеться рука до якогось срібного чи золотого, там, чи перлинок, тягнеться саме до чогось такого. Ношу під спортивний стиль, ношу під плаття, ношу під пальто, як бачите. <laughs> Це щось своє, це автентичне, це звернення до чогось, е, не знаю, чогось важливого, чогось культурного, чогось такого, не знаю, ну, до якоїсь своєї українськості, так? Е, от якщо б можна було там вдягнути на себе українську пісню, то, в принципі, <laughs> це щось подібне відчуття.
Нині ж майстриня популяризує свою творчість у соцмережах та освоює нові навички, а саме вишиває український орнамент на футболках. Охочих купити вироби багато, однак, за словами білоцерківчанки, її головна мета – повернути справжню культурну спадщину у сучасне українське життя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Ну а далі у нашому ефірі поговоримо про спорт. Білоцерківська федерація боротьби запрошує юнаків та дівчат приєднатися до занять: фізичне виховання, тренування вольових якостей, виїзди на змагання, досвідчений та фаховий склад тренерів. Усе це очікує на майбутніх спортсменів, які долучаться до команди борців міста. Стати її частиною запрошують дітей віком від семи років. Деталі у відео.
Ваші діти проводять багато часу в гаджетах, не виходять з дому, не знають, якими фізичними вправами займатися. А ви хочете активності в своїй родині.
Боротьба в Білій Церкві – розвинений олімпійський вид спорту.
пятьсот детей, больше двадцати тренеров, наверное.
Це живе спілкування,
Діти дружать.
дисципліна,
Немає дисципліни, успіху не буде.
здоров'я,
Немає здоров'я, успіху не буде.
тренування, виїзди на змагання, досягнення спортивних цілей та прибуток у вашій родині.
Ты показываешь уровень, то и деньги, соответственно, будут.
Раді будемо вас бачити в залах боротьби міста Біла Церква.
В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивились головні новини Білої Церкви. У студії працювала Любов Геращенко, а за кадром уся наша команда. Не забудьте підписатись на нас у соцмережах, адже там ви знайдете багато цікавого та унікального контенту. З вірою у Зе Ес У я прощаюсь з вами до завтра. Гарного та мирного вечора.